Ви пошлете нафіг всіх людей, які вас обманювали, які з вами грали, які вам вставляли палки в колеса. Ви будете грати в свою ігру, управляти своїм життям самі. Ви будете вибирати, яке ваше буде життя, ви будете це все обирати самі. Доля вас готує до вибору. Можливо, ви завершите відносини, розоб'єте комусь серце, або вам розоб'ють серце. До змін, до нового, до сім'ї вас готує доля. Можливо, народження дитини, якщо ви хотіли. До вибору і до нових відносин. До руху вперед, до нових поїздок. У вас буде якесь розочарування, але буде і якась вдача. Буде щось гарне. Нових почуттів, справжні щирі почуття. І будуть гроші в вашому житті. Багато їх буде. В вашому житті наступає ясність. Буде зустріч. Можливо, придбаєте новий дім. Буде кохання в вашому житті. Буде огонь в ваших відносинах, буде страсть. Це буде дуже неожиданно. Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!